Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. З вами Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Дякую, що є ЗСУ, яке береже нас, яке прямо зараз працює і воює за наше майбутнє, і за те, щоб ми з вами могли спілкуватися на будь-які теми, особливо на теми про наше майбутнє, про наших дітей. Бо сьогодні з нами Вікторія Пастерначенко, директорка інклюзивно-ресурсного центру №1. Вітаю вас.
Вітаю вас, дякую.
Наші діти – це наше майбутнє. І ми повинні розуміти, що все те, що відбувається зараз, ми з вами до ефіру говорили про наших хлопців, які прямо зараз стріляють, вбивають, самі вмирають, на жаль, отримують поранення. Все це вони роблять не просто за гроші, не просто за якусь там історію. Вони все це роблять за те, щоб наші діти спокійно могли жити, навчатися. На жаль, зараз діти навчаються під час війни. Вже практично 2 роки. Спочатку ковід нас бив, зараз б'є нас сусід. І хочеться поговорити про наших дітей, які трошечки особливі. Вони такі ж, як і ми самі, але вони потребують більш уваги до себе. І ви якраз займаєтесь інклюзивно-ресурсними оцими моментами. Хочеться спитати, як під час війни все це відбувається, бо величезна кількість проблем. І хтось каже, не час зараз займатися чимось, чи час зараз займатися інклюзією, і чи є на це ресурси зараз?
Угу. Ну, насамперед так і говорять, що не наразі, не на часі.
Да.
І дуже багато питань, які зараз ми підіймаємо. Ми – це фахівці інклюзивно-ресурсних центрів, тому що <clears throat> якщо ми говоримо про Одесу та Одеську область, у нас в нашому місті 9 інклюзивно-ресурсних центрів, а в області понад 40, мабуть.
Угу.
І ми всі разом зараз проживаємо такий дуже важкий момент, тому що, ну, по-перше, наші діти з особливими освітніми потребами у лютому 22-го року, у березні, у лютому більшість дітей поїхало. І я особисто була за те, щоб вони покинули країну, тому що було моторошно від цього, що у нас було.
Угу.
І багато батьків, які до мене звернулися з питанням, що нам робити, я відповідала: їдьте.
Да. Угу.
Діти з різними нозологіями, які у нас були в центрі і зараз є, дуже багато повернулося. Діти почали давати дуже важкі відкати, якщо я так правильно говорю, тому що діти Особливо діти з розстройством аутистичного спектру, діти з порушенням зору, слуху, діти з синдромом дефіциту уваги.
Угу.
Всі ці діти почали хворіти.
Ну так.
І це була не тільки хвороба їх головна, основна, це була ще й хвороба ментального, як зараз у нас допоміжні почалися признаки того, що треба щось робити.
Угу. Допоміжна хвороба, да. Угу.
Діти поїхали, але ми працювали.
Да.
Інклюзивно-ресурсні центри працювали кожного дня. Ми взяли на себе допомагати дітям, і наш центр допомагав дітям не тільки нашого міста, а ще й по всій Україні. І це добре, що долучилися мої друзі з різних країн світу.
Угу.
Але наші послуги, які ми надавали, ми спочатку не могли надавати в повному обсязі.
Угу.
Чому? Тому що, ну, по-перше, тому що були обстріли, так?
Да.
Повітряні тривоги. І ми на декілька місяців перейшли на дистанційне онлайн навчання.
Онлайн. Да.
Потім у директор в першому ІРЦ дуже така шалена дівчинка, і вона знайшла можливість, ми знайшли можливість працювати в приміщенні, де є укриття, бомбосховище.
Угу. Ага.
Бомбосховище, там це поліклініка НІЇ курортології на Лермонтовський перевулок 6.
Да.
Ми там працювали, ну, рік, мабуть. Бомбосховище там десь на 200, на 150 людей.
Угу. Багато категорій, да.
Так, дуже, дуже велике приміщення.
Угу.
В ньому було все, що було потрібно.
І ви спускалися завжди туди.
І ми спускались туди, так, під час занять, під час прийому батьків ми спускалися туди і працювали там.
Угу. Угу.
Але діти дуже боялися, і ми їх ще почали навчати, як себе вести, коли йде обстріл, коли йде повітряна тривога, звукові, які коли пішли різні порушення у дітей, тому що вони ну, зачасту, як це українською мовою, вони намагалися сховатися.
Да. Угу. Ну, звісно.
І вони там ховали вуха, закривали очі,
Угу.
у них панічні атаки у багатьох.
Ну, тобто паніка була така, да.
Ми бачили. І у мене, опять же ж таки, возникла така ідея, що треба звернутися до фахівців, які вже працювали з такими наслідками.
Угу.
І Ізраїль.
Хто це? Ізраїльтяни? Угу.
Так, і я списалася з нашими ізраїльськими колегами.
Да.
Вони нам надали дуже багато корисних порад.
Угу.
Потім вже до нас приєдналися інші фахівці з інших міст України. І ось так ми потихеньку, помаленьку почали перенавчатися і вже були не тільки фахівці інклюзивно-ресурсного центру, ми вже були такі, знаєте, як зараз в тренді називати, фахівцем з ментального здоров'я, так?
Перенавчатися, да. Переналаштовуватися. Фахівці з переживання війни. Да.
І до нас зверталися не тільки діти, до нас зверталися батьки, до нас зверталися наші колеги з закладів освіти, і ми разом вирішували, що робити далі.
Угу. Ну так.
І, знаєте, головне, що я тоді зрозуміла для себе, і про це дуже багато ми говорили, що в нас була єдина, але головна мета. Ми повинні були зберегти себе.
Угу.
І це дуже важливо було тоді, рік тому, і зараз. Ми повинні зберегти себе, свій ресурс внутрішній і зберегти в собі все це, ну, що у нас було до повномасштабної війни.
Ну, щоб не було вигоряння, да. Угу.
Тому зараз вже на базі нашого інклюзивно-ресурсного центру на Мечникова, де ми працювали завжди, ми зараз зробили укриття, і ми зараз вже працюємо в стандартному режимі, приймаємо дітей наших, тому що, як я казала, повернулися діти.
Угу. Да. Угу.
В Європі не так все добре, як казалося.
А ось здається нам, що психологія, да, і психологійні, психологічні оці от моменти і аспекти там, за кордоном, вони ж туди прийшли.
Угу.
Ми ж дивилися свого часу кіно про психологів, американці йдуть до них, європейці йдуть до них.
Так. Угу. Угу.
І здається, що там ця школа І ці послуги, вони розвинуті. А ми якісь такі недолугі, у нас тільки все починається, ми до психологів не ходимо і так далі.
Угу.
Про інклюзію ми взагалі тільки починаємо розмовляти. А інклюзія в Європі чи там в Штатах, вона вже існує багато років. А тут люди повертаються і кажуть, що не все там так розвинуто, як в нас.
А я вам скажу чому. Тому що в Європі вже йде інший етап розвитку.
Угу.
Це не інклюзія, а інтеграція.
Угу.
І зараз ми тільки починаємо розуміти, що діти з особливими освітніми потребами – це наші діти, це такі повноправні члени нашого суспільства.
Да.
Так, ми це тільки навчаємось розуміти і брати це в життя.
Угу.
А в інших країнах це вже є на законодавчому рівні. І коли наші батьки з дітьми приїхали до різних країн, вони зрозуміли, що корекційно-розвиткові заняття, які отримують діти безкоштовно в інклюзивно-ресурсних центрах по всій Україні, вони повинні за це заплатити.
Угу.
Тому що це що? Це послуга, яка надається на державному рівні, але заплатити.
Угу.
Тому що діти, які з особливими потребами або з порушенням опорно-рухового апарату, або діти з РАС, з розстройством аутистичного спектру, або діти з синдромом Дауна, це повноправні члени суспільства.
Угу.
Тобто до них відносяться як до нормотипічних, до будь-якого, так.
До будь-якого. Да.
А наші батьки цього ще не змогли для себе уявити і це прожити.
Ну да.
Вони хочуть, і це правильно, я на їх стороні.
Угу.
Це правильно, як коли ми говоримо, що зараз, особливо зараз, ми повинні говорити і привлікати дуже багато ресурсу, і фінансового ресурсу, і матеріального ресурсу, і психологічних різних методик для того, щоб наші діти, особливі діти, змогли пережити ось цей період війни і далі, після перемоги, нам треба будувати нову систему.
Угу. Да. Угу.
І я не говорю, що вона погана, <clears throat> та, що я зараз є, але зміни повинні бути.
Ну так.
І це я зрозуміла, коли <clears throat> зараз почала питати себе, а що ж наші діти роблять, коли вони закінчують школи, так, коли заклади освіти надають документи, да, нашим дітям.
Школу, да. І все.
А що далі?
Да. А вища освіта, а робота.
Так, профтехвчилище вже дуже добре.
Угу.
Тьфу-тьфу-тьфу. У нас в Одесі є декілька закладів, які приймають дітей. Ми з ними спілкуємось вже другий чи третій рік. Вони самі до нас звернулися.
Угу. Тобто вони прийшли до вас? Угу.
Так, і це круто.
Молодці. Да.
Вони прийшли і запропонували, а давайте будемо співпрацювати. А давайте. І наші фахівці, наші дівчата з нашого центру почали допомагати вчителям, як правильно та коректно програму навчання сформувати для наших дітей.
Угу.
Ось, але наші діти ростуть, так, і ми, так, інклюзія у нас на такому юридичному рівні вже з 2019 році, коли нас відкрили, да, коли нас створили, і ми про це вже почали кричати, орати, що це є.
Да. Угу, угу. Да.
А в вищих навчальних закладах воно дуже тяжко йде.
Угу.
Хоча б я зараз вивчаю нормативку, так, нормативно-правові документи, я бачу, що у 2019 році був наказ такий-то, такий-то.
Ну, йде. Угу. Да, да.
У 2021 році був наказ там про організацію.
Накази є, а роботи.
А роботи немає чому? Тому що
Угу. Викладачі не готові, батьки не готові.
батьки, я вам так скажу, тому що іноді батькам краще промовчати, ніж подати, ну, надати про свою дитину якісь документи про інвалідність, так, довідку про інвалідність, або сказати, що моя дитина потребує супроводу інклюзивного навчання.
Угу. Угу.
Так?
Це тому, що соромно, чи це тому, що батьки думають, що це голос одинокого у пустелі? Що я скажу щось, і мені скажуть, ну і що ви одна така людина?
Ну, ось ви все і відповіли.
Ага, ну от бачите.
Але зараз є дуже багато організацій, батьків, які піднімають це питання.
Угу.
І ми от зустрічалися з Оленою Єсауловою, яка дуже багато теж, у неї особлива дитина, вона зараз теж поступила до навчального закладу вищої освіти.
Угу.
І ми зараз плануємо маршрут продумати і створити маршрут учня з особливими освітніми потребами до вищого навчального закладу.
Угу. Угу.
Тому що так, на сайті Міністерства освіти є така колонка, де наші батьки можуть зареєструвати дитину у будь-який навчальний вищий заклад, в будь-якому місті, але а що далі?
Так.
Так, дитину зареєстрували, документи надали. А далі дитина з батьками приходить до цього навчального закладу, вищий навчальний заклад говорить: ви знаєте, а нам це не цікаво.
Угу.
І взагалі-то, якщо ви бажаєте навчатися в нашому закладі, то ви на наших умовах навчаєтесь.
Ну да.
Ой, мене за це, мабуть, будуть ругати, але я вже звикла. А далі батьки обирають мовчати. Но не всі, тому що якщо б були всі, тоді б я про це не говорила. І батьки звертаються, батьки готові щось робити, але їм потрібна підтримка.
Да. Ну, звісно.
І цю підтримку вони знаходять у нас, у фахівців ІРЦ.
Як ви думаєте, чи... От ми з 2019 року про це говоримо, на законодавчому вже рівні.
Так. Так.
З 2019 року приймаються закони, приймаються якісь механізми, гроші виділяються, ідуть перевірки, про яких написано, що все перевірили, все добре.
Так. Так.
Про вище ми зараз говоримо.
Так.
Чи є сподівання, щоб хоча б до моменту вступу до Європи, а ми зараз якимись семимильними шагами крокуємо до Європи, що ми можемо подолати цю ланку? Бо мені здається, що до Європи прийняти нас у тому числі не зможуть, якщо вони зрозуміють, що ой, а у вас оцей пункт, його нема взагалі. Ви не готові по цьому пункту. Абсолютно не готові.
Дивіться, ми готові.
Ви готові, а вищі?
Вони теж будуть готові. Дайте нам трошки часу, і ми їх підготуємо.
Угу.
Так, я оптиміст в цьому питанні, тому що
Ну, скільки на це може піти часу? Рік? За рік можна все підготувати, навчити викладачів, підготувати базу, зробити ці маршрути.
можна, це можна зробити, було б бажання.
Угу.
На це потрібно бажання, тому що створити безбар'єрність – це легко. Треба профінансувати навчальні заклади. Створити допомогу нашим фахівцям,
Угу.
нашим колегам, вчителям в вищих навчальних закладах. Треба створити навчальний курс і розповідати про це. Так, приклад, Південний університет, педагогічний університет Ушинського.
Да, да.
У них з нами підписан меморандум, і у нас студенти університету проходять практику.
Угу. Угу.
Вони випускають фахівців, які потім працюють з нашими дітьми. Вони ж можуть це зробити?
І це не складно.
Можуть. І це не складно.
Угу. Було б бажання, дійсно.
Так, і це треба така воля і
Угу.
бажання когось зверху про це говорити, і фраза «не на часі», її треба от стосовно дітей, стосовно нашого майбутнього, мені так здається, що треба вкладати зараз. І хай мене вибачать мої військові, а у мене їх дуже багато, я з 14-го року волонтер,
Угу.
але коли ми говоримо всі гроші на ЗСУ, це круто. Але давайте поміркуємо. Всі гроші на ЗСУ, вони йдуть хлопцям для того, щоб перемогти, для того, щоб створити всі умови для нашої перемоги. А що буде з дітьми, які потім після перемоги, або їх не буде, тому що вони всі поїдуть. І я знаю, зараз є такі розмови у наших батьків, тому що важко. Я розумію, дуже важко.
Ну да.
Навчатися дуже важко, психологічно дуже важко, матеріально знаходитися зараз. Так, ми будемо стояти до останнього, але ну, дайте зараз трохи для того, щоб ми вже, може, на низькому рівні, але ми на уровні місцевого самоврядування вже почали реформувати і щось закладувати для того, щоб це рік, два, але була якась платформа, якась, я не знаю, як сказати, якась база для того, щоб ми почали це вже не тільки відпрацьовувати, а воно повинно працювати.
Да. Величезні зміни попереду.
Я мрійниця, да?
Ви не мрійниця, ви на своєму фронті.
<laughs>
Я розумію вас дуже, дуже добре розумію вас, як колишній вчитель. Дуже розумію багато, що треба, і що ті хлопці, які зараз на фронті, вони це роблять, я знов це говорю, вони роблять для майбутнього.
Так.
Вони не роблять це для того, щоб війти в історію, для того, щоб хтось там пам'ятники ставив і так далі. Вони це роблять для наших дітей. А якщо ми зараз не будемо робити для дітей ось такі моменти, якщо ми не будемо тут у мирні часи думати про Святого Миколая і цукерку під подушкою, якщо ми не будемо думати про дитинство, то навіщо вони це роблять?
Угу. Так?
Виходить, що вони це роблять задарма, а тому що ми нічого тут не робимо. І це вже виходить від того, що і можновладці, ті, хто зверху, і ви, ті, хто під ними, і ми, батьки, які на самому низу, ми повинні всі робити все, що можливо, заради наших дітей і заради нашої перемоги.
Угу.
А наші діти – це і є наша перемога.
Так, так, звісно.
Якщо наші діти будуть жити нормально, щасливо, навчатися, ходити, гуляти, дружити, любити, кохати і зростати, це і буде перемога. Тож, згоден з вами, всі гроші на ЗСУ, да, але І ще й на дітей.
Угу.
Не забувайте про це.
Дітей, на охорону здоров'я, на соціальні виплати. Я знаю, це дуже важко зараз, ну, про це говорити, тому що не можна про це говорити.
Ну, і все ж таки, треба категорії якісь зрозуміти, да.
Але, ну, от дивіться, у нас зараз діти з інвалідністю, батьки, та, отримують. Анна Бугайова, це наша мати особливої дитини, на Фейсбуці написала, що вона на дитину з інвалідністю отримує 800 або 900 гривень на місяць. Ну, вибачте, що?
Це якийсь позор, да.
Це як? І тоді питання: ти як? Ну, така собі буде відповідь. Ось, тому це питання, які зараз, ну, так, знаєте, сотрясаємо воздух, я так це називаю.
Не треба про це мовчати.
Але, якщо ми будемо продовжувати мовчати, то так і буде.
Да. Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, що не мовчите. 22 хвилини пролетіли просто як секунда. Тож приходьте до нас частіше. Про це треба розмовляти. Люди повинні знати про все це.
Запрошуйте.
Запрошуємо вас. Продовжимо нашу співбесіду. Вікторія Пастерначенко, директорка інклюзивно-ресурсного центру №1, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Боритись і поборити обов'язково це буде 100%. Ну а ми зустрінемось з вами незабаром в нашій студії. І дякую всім вам за те, що були з нами. Тримайтеся, українці, не нехтуйте сиренами і залишайтеся з Першим міським. Попереду найцікавіше, і все обов'язково буде Україна.